Доброго ранку, малята! Пропоную вам послухати казку Наталії Совко «Як осінь фарби загубила».
Одного разу, колись давно, коли осінню прийшов час змінювати літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала ось, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав, чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю, така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїми чудовими барвами. А тепер так гірко плачеш. Та як мені, вітере, не плакати? Я так спішила на землю, на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо, чим я буду радувати матінку землю? Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати. Покликав вітерець на допомогу своїх друзів, сонечко та хмаринку. Що нам робити? Промовив вітерець. Як допомогти осені одержати чарівні фарби, як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь. Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати у неї мудрої поради, де взяти фарби для осені. Еге ж, промовила сова, просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна. І справді зраділи сонце, вітер і хмаринка. Як ми зразу не здогадалися? Покликали вони веселку. Виглянула та із-за хмаринки та подарувала осені золотистих червоно-багряних жовтих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу.
Тож і вам пропоную, малята, разом зі мною та вашими батьками прикрасити дерево у різнокольорові фарби.
Шановні батьки, підготуємо матеріал: палітру з фарбами, вушні палочки, зв'язані у пучечок, та шаблон, роздрукований з деревом. Беремо вушні палочки та вмочуємо у фарбу помаранчевого кольору та прикрашаємо наше дерево у різнокольорові листочки.
У нас з вами листочки будуть жовті, зелені та помаранчеві. Ось такі в нас гарні, різні. А давайте ми ще з вами намалюємо листочки, які вже опали з дерева. Подивіться, яке дерево ми з вами намалювали. Дітки, а ще я хочу також подивитися, які гарні дерева ви намалювали також. Тож чекаю на ваші фото. Бувайте!